Тітонько Песю, а що за різниця між закоханістю і коханням? Закоханість, СІМОЧКО, це коли він ідеал, просто таки сама досконалість. А кохання – це коли він козел, але іншого тобі не треба.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Під час війни королева відвідувала шпиталь з пораненими бійцями. Підходить до одного. Юначе, яке в тебе поранення? У ногу, ваше величносте. Кістка як, зрослася? Так, все добре, ваше величносте. Вона дала йому квітку, подарунок і медаль. Слава королеві! Підходить до іншого. Ситуація повторюється. Потім вона підходить до старого солдата. А ти як, чоловіче, куди тебе поранено? Та мені ніяково, ваше величносте. І все ж, бо королеві не можна відмовляти. Солдат ніяковіючи відповідає: у статевий орган, ваша величносте. Вона нагороджує його, як і всіх, і промовляє: маю надію, що кістка залишилася цілою. Весь шпиталь вигукнув: «Слава королю!» З розповіді Рональда Рейгана, сорокового президента США. Якось ми їхали з Горбачовим, оглядали красиву місцевість, зупинилися біля водоспаду. Підійшли до нього, помилувались ним, і раптом Горбачов звертається до мого охоронця. «Давай, Джиммі, стрибай!» Джим відповів: «Ні, у мене дружина і троє дітей». Тоді Горбачов звернувся до свого охоронця: «Давай, Олексію, стрибай!» І Олексій стрибнув. Джим якось спустився униз до водоспаду, аби допомогти своєму колезі. Бачить, той стоїть на березі і викручує свій одяг. Джим його запитує: «Олексію, чому ти стрибнув? Адже загрози життю президента не було». «Бо у мене, як і у тебе, Джиме, дружина і троє дітей».